Нова сподова катушка Spomb, Spomb X. Дизайн упаковки дійсно дуже гарний, але нам це не цікаво. Давайте розпаковувати і дивитись катушечку. Отже, перше, вона йде ось такому крутому чехольчику, і це великий плюс. Далі документація. Розпаковуємо цю прекрасну катушечку, нову новиночка цього сезону. Так. Ну, виглядає вона просто космічно. Дизайн просто якийсь шикарний. Вау. Я вам все буду показувати. Але перед тим, як показувати дизайн, давайте я вам розкажу про технічні характеристики. Отже, розмір шпулі в нас 10 тисячка. Передатка в нас 5,2 до 1. Вага 603 грама. Ну і кількість підшипників 3 плюс 1. 0,18 шнура на шпулю стає 300 метрів. До речі, на катушечці вимот за один оберт 124 см. Так само, як і на сподовій ультегрі. В даній сподовій катушці використовується технологія, яка при закиді не закриває вашу дужку. Ось, бачите, вона прокручується, але вона не закривається. І вона, до речі, крутиться досить важко в такому положенні. Тому ви можете не переживати за те, що при закиді у вас закриється дужка і ви оборвете свій дорогий спомб. Отже, давайте ми розпочнемо з шпулі. Шпуля в нас дуже гарного дизайну, має на собі дві кліпси. До речі, одна чорна, одна сіра. Також шпуля в нас посередині така прорезинена. І, до речі, ви можете, якщо я не помиляюсь, то так, ви можете просовувати вашу жилку або ж шнур через ось цю маленьку дирочку для того, щоб у вас не було всяких вузлів. Отже, раз ми вже розкрутили фрикціон, давайте я вам його покажу. По-перше, ця шайба у нас дуже крутого дизайну, вона карбонова з гарним надписом Spomb. Фрикціон у нас швидкий, ось він повністю зажатий, робимо буквально пів оберта і він вже ходить. Давайте покажу вам плавність ходу шпулі. Вона ходить плавно, намотка, я впевнений, що буде дуже крута на цій катушечці. Звісно ж, є ход як вперед, так і назад. Ну і його можна блокувати. Тепер вона ходить лише вперед. Ручка. Ручка в нас тоненька, зручна і комфортно сидить в руці. Ну а для зручності ручка на даній катушці вкручується. Ну і давайте трошки про дизайн. Компанія Spomb хотіла нагадати, що ви придбали саме їхню котушечку, тому вони зробили дуже багато надписів, а саме 5. Тут, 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 тут та ось тут. Ну і позаду є буква X, а саме модель даної котушечки. Ну і ось така вона крута дизайном. Дизайн просто шикарний, особливо мені подобається ось цей карбон.
Ну і фрикціон працює досить приємно.